Ну що, почалося, да? Почалися відключення. Прилетіла додому, зараз пів п'ятого. У пів сьомого в нас відключать світ. У мене дві години. Ніколи картоплю різать, бачите, я ще навіть в штанах робочих. Потім переодінусь, футболка робоча. Зараз бігом, саме головне, вкинуть у духовку. Так, купила нашу рябу, стегна айдахо в томатному соусі. Я взагалі люблю хорошо промивати оце все діло. А тут воно вже, бачите, вже в соусі. І от в мені бореться, бореться, промить його, чи таки ж соус оставить. В общем, оставлю соус. Так, в духовці сорок хвилин. Помірно гострі. Оце півтора кілограма. Скажем так, я не розраховувала. Вийшло досить дорого. Ну, в общем, двісті сорок гривень за стегна. Не буду влазити в кадр. В общем, щось воно мені все не понравилось. Все. І день говно сьогодні. І падло це обстріляло. Всі бачили діток. Оце діток із садика як виносили, так взагалі. І родину вбили, яка виїхала з Києва. А в мене студент на дев'ятому поверсі в гуртожитку теж стрьомно. І на роботі завал, і ноутбук поламався. В общем, все хорошо. Могло бути і хуже, причому значно. Так, ставимо. Зато не треба нічого ні маринувати, ні солити, я так розумію. Ось, вскриваємо. Дуже-дуже все швидко буде, сподіваюся. двісті сорок гривень за крильце, за оці стегенці. Що я купила? Щось, щось я, щось я не то зробила. В мене таке якесь стійке відчуття. А ну-ка понюхаю. Алергік понюхав. Ну, пахне гостреньким, непоганим. Дамо йому шанс. Так, скільки в нас тут стеганець? Ага. Раз, два, три, чотири. Ай, підмерзло. П'ять, шість, сім. Сім стеганець на двісті сорок гривень, вроді й немало. Оце юшечко цю виливать. Та я манала, не хочу. По тому, як мені сьогодні везе, то я б його все на себе розлила. Так, ставимо на сорок хвилин. Ось така штука, подивимося. Нічого особливого тут немає. Фух, може ж вийде нормально. Головне, аби швидко. Все, пішло, пішло, пішло. Ой, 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 боже, не впади. Щас як піде. сорок хвилин пройшло. Витягнемо, просто подивимося.
Короче, пектись і пектись йому ще. Так. Та ну боже, воно ще все, все. Ой, дуже, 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 дуже сире. А що це воно так? Надо добавить газку. Все, я поняла. Бо вже скоро буде, через сорок хвилин відключать світло, а я ще граюся. Ще хвилин тридцять. Ну що, шість, три, вісімнадцять тридцять п'ять. Світло погасне в будь-який момент. А може не погасне, а може і не погасне. А я витягую. Господи, не тим боком. Видно мене? Так. Отже, що у нас є? Так. Та воно сире. Воно сире, дівчата. І досі сире. Тобто, я б не сказала, що дуже сире. Але хай ще, мабуть, десять хвилин. десять хвилиночок, хай посидить у духовці, тим більше, поки є світло, не буду виймати. Ось я вам покажу. Потім скажу, чи смачне, чи ні. Дуже пахне томатом. Прямо, ну, кетчупом. Дуже пахне кетчупом. Прямо, прямо такий запах паленого кетчупа на всю кухню. І момент істини. Я ж забула вам показати, що в мене вийшло. Фу, і поїсти я забула, то що я поїхала в магазин по масло, по цукерки і понеслась. В общем, що я хочу? Даже салат зробила, блін. Я від себе такого не очікувала, вже крізь, крізь силу заставляла себе, думаю, раз буду їсти торт, то хоча б салат уже зроби, щоб воно якось... Короче, курятина. Ой, можна я ножем і вилкою не буду їсти, я її просто попробую. Пробуємо. Ну що, курятина як курятина, пробуємо сам на маринад. Бо тхнуло кетчупом, капець. Чи варто купляти курку в маринаді? Не варто. Ні. Ем, я б дужче посолила. Я б додала більше спецій. Спеції взагалі така, знаєте, як вроді розвели кетчуп з водою і цим всім залили. Мені не вистачає спецій, реально. Е, ну, по, ну, помить я казала, що я б його лучше помила. Добавила б гостроти. Ну, короче, короче, маринад, я не, ну, ну, кетчуп з водою, дівчата. Кетчуп з водою мені не зайшло. Нічого. Все одно я його з'їм. Курятину печену викинути невозможно, іспортити невозможно. І буду їсти торт. Не знаю, на що я його купила. Не знаю, дівчатки, так зірки стали.